Повернемося до того, що відбувається в Парижі. В Парижі збирається європейська команда, яка говорить: ми готові. Та Мерц говорить про те, Мерц звітує про те, скільки оборонних заводів закладено, скільки вже працює. І вони включають президента Трампа і говорять: не кидай. Та не, не говорять там женись вдруге, а кажуть, не кидай хоча б. Та? А президент Трамп невідомо, що відповідає. Що за історія з Віткоффом? В кого є які е, думки на цю тему? Е, що це за, е, як багато хто трактує, і вийшли такі е, сенсаційні заголовки, мовляв, Віткофф на щось образився, Віткофф, мовляв, ледь не втік з Парижа, і там щось, якась була обструкція на, на, на цю тему. Що ви знаєте, пане Володимире?
У мене немає інсайдів з цього приводу, але е, очевидно, е, ні, так, ні, ну, я знаю тільки те, про що написано, те, що відомо, але на, на превеликий жаль, дуже очевидно.
А що Трамп говорить? У вас є інсайди?
І це стало помітним відразу буквально після, ну, коли відбулася вже прес-конференція Макрона і Зеленського, стало очевидним, що з Трампом ні про що не домовились. Потім почалися витоки про те, що розмова пройшла на, скажімо так, підвищених тонах. Європейці звернулися до Трампа з закликом. От насправді йшлося не просто про гарантії безпеки, що треба узгодити, але вони звернулися з закликом, що ну, Путін не хоче домовлятися. До речі, один з висновків, і от я зараз просто з багатьма журналістами різними спілкуюсь, у всіх одна і та ж точка зору. Все, переговорний процес зайшов в глухий кут. Вже от зараз, якщо наприкінці серпня ще очікували якогось руху вперед, щось там може відбутися, зокрема від Трампа очікували, зараз жодних очікувань немає. Зокрема і тому, що Трамп завис і невідомо, що робити. А тут ще й Китай, який теж переключив сприйняття міжнародних подій. І тому тема припинення війни в Україні, вона, ну, фактично відкладена на невизначений час, про які серйозні переговори мова не йде. Європейці це розуміють, європейці хотіли б це продемонструвати Трампу і закликати його, ну, врешті-решт, посилити тиск на, на Путіна. Путін не хоче домовлятися з Зеленським, не хоче зустрічатися. Уіткофф, судячи з того, що сказали і написали, він передав побажання поїхати до Москви. Як сказав Путін, да, да.
Да, ну.
Зеленський на це натякнув, він фактично відповідав, ну, скажімо так, не прямо, а на прес-конференції, що він не поїде до Москви, що це неприпустимо. Це, знаєте, як колись був такий вислів, да, непристойна пропозиція. Mm-hmm. Да, от щось таке. І тому я думаю, що він був саме для того, щоб сказати, треба їхати до Москви. А що значить їхати до Москви в умовах війни? От просто уявимо собі. Я думаю, що про це треба було сказати, ну, Віткофф це не розуміє, ну, боюсь, що і Трамп не зовсім, да.
Що от давайте уявимо собі, щоб Черчилль поїхав до Гітлера домовлятися про мир під час війни, чи Сталін, да, тим більше, да.
Чи Сталін поїхав би до Гітлера?
Ну, зрозуміло, що це неможливо. Коли йде війна між двома країнами, вони можуть домовлятися про припинення війни виключно на нейтральній території. І тут сама пропозиція, що в Москві треба про це домовлятися, це приниження і це, ну, фактично формальна ознака капітуляції. І американці, ну, у всякому разі Віткофф, це не розуміє. От це, в цьому є проблема. На Трампа почали, ну, я не знаю, тиск це був чи просто заклик, що от треба, ну, посилювати все ж таки і політичний санкційний тиск на Путіна. А Трампа це роздратувало, судячи з усього. І от теза, про яку зараз багато пишуть, що він почав нагадувати європейцям, і насправді, на жаль, в цьому є значна частка правди, що ви ж купуєте, нафта, нафту купуєте,
Так.
Ні, ну Урсула сказала, купує Словаччина і Угорщина.
да. Да, да, нафтопродукти індійські з російської нафти. До речі, ми теж трошки купуємо.
Угу.
Це теж сувора правда.
Угу.
Да, але, ну, до речі, Туреччина. Ми про Туреччину майже не згадуємо, але Туреччина купує російську нафту і продає частину нафтопродуктів, і газ, до речі, російський в Європу. Тут є, на жаль, проблема. Але е, от Трамп такою різкою і агресивною реакцією продемонстрував, він не хоче домовлятися. Він не хоче зараз на, робити різких кроків проти Путіна. Вже є публікації про те, що нібито він сказав радникам, що він не хоче сваритися з Путіним, якщо...
Нью-Йорк Таймс написав, що він не бачить прогресу в переговорах, але він сказав, що хороші стосунки з Путіним для нього системно важливі.
Да, інакше, да, да, ну він, от, до речі, і це стосується Сі Цзіньпіна.
І він тиску на нього не розглядає.
У Трампа є якийсь стереотип, що якщо йдеться про лідерів, і, і Кім Чен Ына теж, да, що є лідери з ядерною зброєю, да, і з ними краще не сваритися, з ними краще домовлятися. На мій погляд, хибний стереотип, але, на жаль, він існує. І от ця сварка, яка, судячи з усього, відбулася, вона, на жаль, продемонструвала проблеми в відносинах між нашими європейськими друзями і Трампом. Трамп в стані, я не знаю, навіть як я тут думаю, що психіатру треба цей діагноз ставити, да, який там у нього психологічний стан, і, і зависання, якийсь сумбур, він не знає, що робити. От він не знає реально, що робити. Але от що мене непокоїть, от ми трошки про це сказали, у європейців є, я б сказав, Трампозалежність.
Угу.
Вони не можуть ухвалювати серйозних рішень, не отримуючи згоду від Трампа.
Стерилізовані, тому що Другою світовою війною, зокрема.
Да, і, да, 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 і оце, а у Трампа Є Путіна залежність. Це отаке деформоване стереотипне сприйняття Путіна, з яким можна домовитись.
Але,
І зараз ці, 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 це два психологічних феномена, які заважають і єдності західного світу, і, ну, скажімо так, реальному переговорному процесу.
У нас зараз є можливість чи теорію?
але, тим не менше, Трамп, Трамп виставив фотографію з Путіним, та там, де вони в Анкоріджі йдуть червоним східником, а зверху літають стелси. Та, і, значить, всі don't give up, та, don't,
Ні, не дивіться вгору.
та, де, до, це, здається, якось так, та?
Don't look up.
Да, там де два прекрасні Б два над ним летять.
Ем, та, і, е, і здається, та, це якийсь натяк, а особливо напередодні заяви, яку він спойлерив, яка має відбутися о двадцять третій, про яку, очевидно, вже скаже Свят Гринчук, але не ми, не в нашому ефірі.
Ми пам'ятаємо, як він так злякався на відео.